Лен, розкажи, будь ласка, як для тебе почався сьогоднішній день, що було, і як які збитки твоя, в твоїй квартирі в твоєму будинку? Я прокинулася від першого вибуху, який був далі. Э, Ми подумали, що це знову там був, прилетіло. І потім майже одразу стався другий вибух. Ми почули свист і побачили э, вогняну вспишку у вікні. І потім стався вибух, і в нас в квартирі вулиці старі вікна. Ті, що пластикові, вони цілі, але трошки сусунулись зі своїх місць, але принаймні не вилетіли. Старі вилетіли, квартира засипана уламками віком. Але ми живі, ми ушкоджені для пуста. Якщо можна це розказати про дитячу кімнату, от про цю ситуацію так, мої діти зараз знаходяться у моєї мами. і не цьому, але в дитячій кімнаті все засипано лампами, іграшки, постіль, все у склі. Мабуть, ми будемо докидати іграшки, не ми будемо перебирати, тому що дуже дрібні уламки. Просто зрибимо все. Ти вже зверталася, або, можливо, знаєш, мешканці вашого будинку вже зверталися кудись за е, документуванням, щоб отримати відшкодування? Е, я знаю, що поруч у школі відкритий штаб, але я ще не зверталась і я не знаю, що звертались мої сусіди. Е, поки що вони займаються прибиранням у е, себе в квартирі і на будинку. Угу. Хорошо, дякую.